Шахи – це гімнастика для розуму, так говорив французький філософ та письменник, математик та фізик Блез Паскаль. У суботу у Сумах гімнастикою для розуму займались юнаки та дорослі. В обласному центрі відбулись обласні змагання з шахів. Ми незламні. Таку назву носили ці змагання.
Різні вікові категорії приймають участь від найменших до найповажнішого віку людей. Тобто найменшому учаснику сім років, а найстаршому сімдесят сім. Тобто три сімірки.
Гліб Харитоненко на турнірі є наймолодшим учасником змагань. Говорить, шахи – це не єдине захоплення в житті.
Футбол у мене є, а бокс я не хочу. Зараз там просто для мене ще дуже сильні щас суперники, так що мені зараз як це тренування.
Івану Гончаренку сімдесят сім, і він є найстаршим учасником турніру. Чоловік родом з Сумщини, але до початку повномасштабної війни мешкав у Куп'янську. Після російського вторгнення перебрався на Сумщину. Дізнався про турнір і вирішив взяти участь. Шахами, говорить, займається з дитинства.
Брат мені розказав, як грають шахи, і я став грати. Оказалось, що я, ну, є яка способність, виповнив кандидата в мастера, і грав за е, на первенство е, Радянського Союзу по серед студентів. Організація хороша, молодь дуже талантлива. Мені подобається, що сумчани так хорошо грають в шахи.
Участь у турнірі «Ми незламні» взяли понад сорок спортсменів. Юнаки, молодь, дорослі та ветерани з Сум, Краснопілля, Тростянця, Білопілля, Куп'янська зіграли сім турів за швейцарською системою. Перше місце серед юнаків посів Владислав Гай, дорослих Артем Харищук, серед ветеранів Володимир Тихановський. У загальному заліку перше місце посів Олексій Альштинський. Відзнаку за волю до перемоги отримав Гліб Харитоненко. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.